Хмельниччина – перехрестя стихій та історій чи край печер, замків та водоспадів. Саме таких дві позиції обрали розробники бренду для нашої області.
Хмельниччина – це край печер, замків, водоспадів. Тобто конкретно, що головне у нас є і що можуть тут побачити люди. Хмельницька область насправді унікальне місце і в першу чергу тим, що тут найбільший заповідний фонд, якщо брати співвідношення до площі області. Друге позиціонування, яке ми розглядаємо в рамках просування області, це Хмельниччина як перехрестя стихій та історій. Тобто місце, де можна познайомитися з справжньою історією країни і справжньою природою Поділля.
Дизайнери та розробники провели чимало досліджень, аби зрозуміти, як саме має виглядати бренд Хмельниччини.
Основная цель исследования была понять, чем область может, Хмельницкая область может отличаться и отличается от других областей. Да? Вот попытаться подумать о позиционировании, о позиции Хмельницкой области, в, скажем, в, в, общем, в, в общем контексте всех областей Украины.
Дизайнери розробили чотири напрямки візуалізації обличчя області. Розробники кажуть, намагались створити такі логотипи, щоб вселити людям цікавість до області та викликати позитивні емоції. Перший варіант символізує яскраву природу Хмельниччини, другий – більш традиційний та аутентичний. Він є відображенням узорів вишиванки, які використовувались саме на Хмельниччині. Третій – найбільш класичний гербовий варіант. Таку стилістику використовують для брендування старих європейських міст. І останній, четвертий варіант – сучасний та молодіжний. Цей знак уособлює перші дві літери назви області. Елементи, з яких побудована буква «Х», є двома серцями, які перехрещуються, що символізує поєднання зелені природи, її багатства та краси із серцями людей, які тут живуть. Всі варіанти будуть розміщені на сайті обласної державної адміністрації, тому хмельничани зможуть проголосувати за той, який їм сподобався.
Брендінг території або брендінг а, окремого регіону – це можливість його продати. І наше завдання у цьому проєкті, і воно поставлено і в практичній площині а, а, облдержадміністрацією, залучити а, шляхом а, надання такого публічного образу області а, кошти а, як не тільки внутрішнього туризму, а й зовнішнього.
Окрім логотипу області, планують створити інформаційно-інвестиційний портал Хмельниччини, де гості та жителі міста зможуть дізнатись про новини та події області, в планах проведення рекламної кампанії області та створення промо-ролика. Про все це докладніше дивіться у підсумках тижня на нашому телеканалі. Вікторія Земба, Ігор Павлюк, новини, телеканал Ті ві сім плюс.
Міст.